Так, у нас появилися лучі на вулиці. О, дивимося. Красота. Тут появилася у нас розеточка. Прямо тут. От, ми можемо і машину пилісосити, і що хочеш робити. Як воно відкривається, не знаю. Як воно відкривається, Вітя?
Нажать.
Як? А, внизу, типа. Ага.
Да, ставишь розетку, потом, когда закончил, закрываешь.
Відкрилась? Угу. Там появилась у нас от перша лучі. Вибрали ми, коротше, лучі, типа кальді, типа тепленькі. Є були такі холодні, а ми вже вибрали жовті, типа жовтуваті вибрали два. Я хочу ще поставити ще сюди одну, бо мені їх не вистачає. Тут ще появилася у нас база для... О, у нас дві розетки, от дві розетки теж. То будемо на Наталі на Новий год елочку наряжати гірляндами. І це друге, виходить, таке от. Дуже-дуже гарно. От Вітін кирпич, що тут робив, прицепив. Треба щебенкою засипати, щоб знати, що там не закопати. Ну, не знаю, мені все-таки не вистачає. Ну, в принципі, хватить, щоб дойти. Так, дві. Один, два. Ну, все одно хочеться ще, щоб було, ну, що? Три. Три вже буде занадто. Не знаю, коротше. Поживемо, побачимо. Якщо буде не хватати, то все-таки третю тут поставимо. Так, дуже негарно. Дуже, дуже, дуже гарно. <laughs> Да. Ще ми сьогодні поставили один гіпсокартон, приклеїли. Дуже тяжкий гіпсокартон, намазали клеєм на ту висоту, піднімали його. І у нас така ідея прийшла в голову взяти в оренду таку штуку, що піднімає гіпсокартон для потолків. Я не знаю, як будемо піднімати гіпсокартон, він дуже тяжкий. Ми двоєм Вітєю, це просто нереально. Тому що по-любому взяти в оренду візьмемо, щоб для потолків, щоб поставити потолок. Ось там ми поставили гіпсокартон. Там. Чи лучше. Чесно, ні? Бо не получилось. Что, не получилось? А, подожди. Там, получается, свои лучше должно быть. Що не знаю. В общем, ми поставили вот там, приклеїли його ось так от. Ось так от. А, воно відклеїлось, ні? Ні, вже не відклеїлось. Показалось мені. Показалось. Ось так ми його приклеїли. Ось так от ми його приклеїли. Сьогодні з Вітєю еле-еле піднімали, душа в тілі. Вітя, мені кажется, що воно відклеїлось трошки угол. Що? Вот здесь вот. Вот здесь вот угол. Вот ты немножко в цю сторону йде.
Вот уж не добили ее. Не, она вот прям возле стенки. Вот поэтому я тебе говорил, низ надо толкнуть, а сверху туда.
Ми.
Сказала, нет, ровно. Я смотрю, оно реально ровно. Это эта стенка вот так вот идет.
А.
Или здесь надо было чуть сюда додвинуть.
Короче.
Короче, нормально. Здесь это самое стекло.
Да, я купила ще спеціально, ого, яке воно крепке клей цей.
Ну, завтра надо будет чистить ее.
Чого? Зверху помажемо і все. Хай буде. Гарно, да.
Надо отдельно делать видео. Отдельно она лучше, отдельно нравится, слишком длинные.